Світиться у нас ось така помилка. Це у нас Kia Niro, 2020 рік, 145 пробігу. Ця помилка, в принципі, світилася, коли ми купували автомобіль. Тобто на аукціоні це було зазначено, людина звернулася, її зацікавив даний автомобіль. Це у нас 20 рік, трьохфазна. Дав нам бюджет з урахуванням того, що потрібно буде промити цю систему. Зараз приїхали до хлопців, будемо підключати обладнання, промивати і замінювати антифриз. Ось так, друзі. Тобто, якщо у вас є така помилка, ви бачите на аукціоні, проблем немає. Автомобіль приїде в місто Волочиськ, ми вам його промиємо, і ви вже заберете автомобіль з новим антифризом, з промитою системою. Послуга така коштує в хлопців 12 тисяч гривень. Проте, якщо автомобіль компанії Benelux Car, ось є наші рамки, послуга для вас буде складати 10 тисяч гривень. Ось так. Автомобіль вже сьогодні забрали з М'ятин. Зараз промиваємо систему, заливаємо новий антифриз, женемо на мийку і очікуємо власника, будемо передавати йому цей автомобіль, він вже буде повністю готовий до реєстрації. Хто бажає придбати електрокар з Європи, Benelux Car з радістю допоможе. Контакти людей, сторіночку людей, які займаються промиванням і заміною антифризу Ніро, Коно, ну, одним словом, електричка, залишу в описі до відео. Всім гарного дня!